Програма «Відкрита студія».
В ефірі програма «Відкрита студія» і я її ведуча Ольга Шостак. Вітаю! Правозахисна група «Січ» та Центр громадських розслідувань провели тренінги для прифронтових міст. Про це сьогодні говоримо з правозахисницею, координатором правозахисної групи «Січ» Наталією Кожиною. Розкажіть, будь ласка, нам, Наталя, де, як, коли відбувалися тренінги, хто був учасниками, про що йшла мова, тема тренінгів?
Так, це були тренінги, на які ми запросили місцевих активістів та членів громадських об'єднань а, з прифронтових міст. Це ті міста, які е, знаходяться безпосередньо в близькості до лінії розмежування і досить часто потерпають від е, збройного конфлікту, від військових дій. І це ті міста, в яких досі не працюють органи місцевого самоврядування, до яких ми звикли тут у Дніпрі. Немає місцевих рад, немає обраних голів цих рад, депутатів. І, звичайно, виникають питання стосунків, взаємодії, взаємопорозуміння саме з військово-цивільними адміністраціями, бо їх голови зазвичай приглаш... призначаються регіон... обласними В Ц А, тому це, ну, якось так ускладнює стосунки між місцевими мешканцями, активістами, які намагаються впливати на прийняття рішення.
Угу.
І е, необхідно було посилити їх ресурси, надати їм нові інструменти і механізми, як можна взаємодіяти, взаємодіяти з органами В Ц А, як можна контролювати місцеві бюджети, просувати свої власні ініціативи, щоб це дійсно було на користь місцевих мешканців. А назву міста, з яких ми запрошували представників, це Донецька область, міста Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка, Торецьк та селище міського типу Зайцево. Якщо знаєте, Зайцево, воно взагалі розділено на дві частини. Одна українська, а друга непідконтрольна нам територія. І міста Попасна, Щастя та Станиця Луганська Луганської області. Ми запрошували безпосередньо як активістів, так і представників органів місцевого самоврядування, В Ц А. От. І е, для них ми підготували тренінг «Децентралізація та інклюзія. Теоретичні засади та практичні пропозиції».
Ми зараз живемо в умовах реформи децентралізації, і такі міста, як Дніпро, дуже багато придбали від цієї реформи. У нас є свій бюджет, є можливість його використовувати, запроваджувати свої ініціативи, контролювати бюджет, і ми більш такі самостійні і потужні з цього стаємо. А от децентралізація для таких міст, про які йдеться мова, вона якось так не дуже посилює їх потенціал, бо місцеві бюджети або зовсім пусті, або дуже малі, і е, вирішення таких нагальних питань, і соціальних, і інфраструктурних, це залежить від е, субвенції або з регіонального, або з державного бюджету. Але там досить велика низка правових питань, порушень прав людини, тому саме ми і хотіли підсилити новими званнями членів таких от громадських інституцій, щоб вони могли більш дієво впливати на органи місцевого самоврядування. І е, заплан... запропонували їм зосередитися на темі «Підхід, заснований на правах людини задля посилення громадянського суспільства». А також е, звернули увагу на ті норми міжнародного гуманітарного права та національного законодавства е, щодо дотримання базових прав людини і як цими нормами можна користуватися у о, питаннях захисту власних прав та захисту о, своїх односельців і містян.
Можливо, ви наведіть якісь приклади оцих норм міжнародного гуманітарного права.
Так, е, чому саме підхід заснований на правах людини? А ми розуміємо, що е, в основі любої діяльності і, перш за все, державної діяльності повинні лежати інтереси людини, кожної окремої людини і дотримання її власних прав. І обов'язок будь-якої цивілізованої або більш-менш демократичної держави – це саме гарантувати дотримання таких прав. Тому люди повинні їх знати. І е, в будь-яких питаннях ми повинні, як громадські активісти, громадські організації, правозахисники, е, йти саме від того, а чи дотримуються права людини, де які прогалини в законодавстві, де що не виконується на місцевому або державному рівні, що можна виправити, посилити, щоб кожна окрема людина була забезпечена навіть на, має, хай навіть на рівні своїх базових потреб. Тобто для, перш за, для прифронтових міст найбільш актуальні питання – це питання безпеки, обстріли і наслідки військових подій – це те, що вони відчувають кожного дня.
Повинно бути дотримано їх права на гідний рівень життя. Це і надання медичних послуг, будь-яких соціальних чи правових, адміністративних, це їх право на житло, на майно. І якщо ми знаємо, що у людей зруйновані або пошкоджені житлові будинки, їх власність, їх майно, то це повинно бути відновлено або надана компенсація, щоб людина могла самостійно вирішити це питання.
Угу.
На жаль, на цей час у нас в державі це до кінця не реалізовано, не забезпечено на рівні національного законодавства. І от, наприклад, ми розбирали ситуацію, коли існує постанова Кабінету міністрів України, яка гарантує отримання матеріальної компенсації, фінансової компенсації або фінансової допомоги тим, у кого майно зруйновано або пошкоджено. І найбільш суттєве питання якраз стосується людей, які, у яких майно зруйновано. Тобто в будинок, наприклад, потрапив снаряд, він вигорів від міном, після мінометного обстрілу тощо, і жити людині нема де.
Угу.
І от шостий рок війни, і лише одиниці, хто зміг отримати нове житло. І це питання, яке не вирішувалося роками, і ми розуміємо, наскільки це велика проблема. І проблема вона, знаєте в чому? От з одного боку є вже порядок, а з іншого цей порядок не дає можливості скористуватися такою нормою. Да?
Угу.
А, бо, наприклад, раніше в цьому порядку було зазначено, що отримати компенсацію за зруйноване майно можуть лише ті люди, які залишилися на своєму місці проживання, а жити там ніде. І багато хто виїхав і отримав довідку вимушено переміщеної особи, і тепер він втрачав це право на отримання компенсації. Зараз це обмеження зняли, але скласти акт обстеження зруйнованого майна і взагалі провести всю цю процедуру повинні органи місцевого самоврядування або В Ц А. А в деяких випадках дістатися на місце зруйнованого будинку немає можливості фізичного. Тобто це зона обмеженого доступу. Інше питання. До складу таких комісій, які складають акт, повинні були б увійти експерти, які визначають, можна відновити будинок чи не можна його відновити, наскільки він зруйнований.
Угу.
А таких фахівців на місці немає. Ну, в Зайцево або в Мар'їнці знайти експерта з нерухомості такого рівня – це досить складно. А ще одне питання. Зруйнований не лише будинок, а втрачено все, що в ньому було. Меблі, весь той скарб, який люди роками наживали. І це теж повинно бути якось відновлено, за якийсь рахунок.
Це е, жодним чином не передбачено. І е, всі оці такі недрібні речі, вони створюють е, обмеження на те, щоб людина могла скористуватися таким правом. І е, порядок, він здається, з одного боку досить простим. Прийшли, склали акт, подали документи, отримали з бюджету фінансування, передали. Але е, дійсно це досить такий складний процес, і ні фахівці В Ц А, ні е, сторонні фахівці, вони ну, не підготовлені до такої роботи, тому ми розуміємо, що в цьому році буде дуже багато проблем з цим. І хоча в бюджеті передбачені кошти, там близько двадцяти мільйонів, трохи більше двадцяти мільйонів, але враховуючи кількість таких зруйнованих будинків і постраждалих, ми розуміємо, що сума недостатня.
Угу.
Сподіваємося, що наступного року вона буде збільшена. А і ще одне питання. Гранична сума, на яку можуть розраховувати постраждалі, це триста тисяч гривень.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що за такі кошти можливо придбати житло саме от в таких прифронтових містах, а от покращити свої житлові умови і забезпечити себе на довгі роки таким безпековим рівнем життя, це досить уже складно. От ми якраз і обговорювали саме це питання і з громадськими активістами, і з працівниками В Ц А. Ми шукали недоліки і прогалини в цій постанові, і в законодавстві. Зрозуміли, що якщо, як зазначає постанова, це компенсація за втрачене майно внаслідок нещасного випадку, то постанова повинна була б якось більш детально і більш повно у себе відображати норми Кодексу цивільного захисту населення. Там все прописано більш детально і правильно. От. Але в Цивільному кодексі України до сих пор, до сих пір немає згадки про те, що нещасний випадок – це ще й збройний конфлікт і військові події. Тобто от такі прогалини люди, учасники наших тренінгів, вони побачили і а, вже для себе розуміють, яким чином потрібно діяти, як апелювати і наполягати на тому, щоб в постанову були внесені відповідні зміни, і цей порядок був більш деталізований і розширений, щоб можна було скористуватися такою можливістю. Ну, це як приклад.
Я зрозуміла. А скільки часу взагалі потрібно для цього, щоб, ну, приблизно, щоб це вже почало реалізовуватись?
О, ви маєте на увазі запровадження от таких змін?
Так, так.
Так, ну це дійсно досить такий тривалий час, бо спочатку необхідно на місцевому рівні а, створити якусь ініціативну групу, яка а, пропрацюють такі пропозиції, що це повинно бути спільно і від громадськості, і від органів влади направлене до Кабінету міністрів, а й профільних комітетів Верховної Ради з пропозицією, і навіть не з пропозицією, а з вимогою внесення відповідних змін. Ну, а далі можна тільки сподіватися на те, що Верховна Рада та Кабінет міністрів так підсилять таку вимогу і приймуть відповідні рішення. Будуть внесені зміни, і все запрацює як то необхідно.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, ну, ми а, пояснили, чому, як а, це можна зробити. І головне, на що ми робили акцент, це те, що а, не повинно бути конфронтації між органами місцевої влади та місцевими ж активістами. Повинно бути розуміння, що взаємодія, вона підсилює потенціал і ресурси кожної з цих сторін. І а, ми повинні бути союзниками та партнерами. А, бо функції місцевого самоврядування, вони саме в тому і полягають, щоб дотримуватися прав людини, гарантувати їх дотримання, виконувати норми законодавства саме з позиції прав людини.
Хай полягають так. А взагалі ще з якими проблемами, ну, крім зруйнованого майна, з якими ще такими нагальними проблемами люди звертають, ну, виникають вони?
Ой, виникає дуже багато питань. По-перше, отримання соціальних послуг, отримання психологічних послуг. Бо самі розумієте, що жити в умовах постійної такої внутрішньої напруги – це досить тяжко.
Угу.
Досить складно в тих містах з працевлаштуванням. Багато підприємств були закриті, переїхали, і люди втратили свою роботу. Є а, такі серйозні інфраструктурні проблеми, як, наприклад, а, в тій же Красногорівці відсутність якісної питної води. А вода, яка зараз у них по водопроводним трубам подається до квартир, а, має таку специфічну назву «вода технічна».
Угу.
І за це теж береться плата як за воду. Але ту воду неможливо пити, її потрібно кип'ятити перед тим, як навіть використовувати для побутових потреб, тобто миття посуду чи підлоги. І це серйозна проблема, яка повинна вирішуватися і на регіональному, і на державному рівні. І це необхідна нова фільтрувальна станція, і новий водогін. І це такий великий проєкт, і ми якраз обговорювали, що саме за підтримки громадян, мешканців міста, військово-цивільній адміністрації буде простіше отримати субвенції з державного або регіонального бюджету на таку роботу. А досить складна ситуація залишається по відношенню до дітей.
Є таке, такий статус дитини, постраждалої внаслідок війни, але це лише такий декларативний статус, який не надає ні пільг, під нього не розроблено державних програм. А на шостому році ми розуміємо, що сьогодні до школи пішли діти, які народилися за часи війни. І це діти, які не мають захисту від держави, саме як діти, що живуть у прифронтових містах і потерпають від тих умов, в яких вони знаходяться. І від обстрілів, і від тієї соціальної напруги, економічного стану, в якому живуть ці люди. І от така підтримка була б вкрай необхідна, але от ми бачимо, що за останні роки а, в центрі уваги, політичної уваги, перш за все, у нас внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, але от чомусь про дітей забули. І це теж таке питання, яке потрібно вирішувати і захищати права дітей в цих регіонах. Тому а, от, постійне таке спілкування, аналіз а, проблем, які існують, вони нам підказали, що і не тільки нам, а, що необхідно таки запроваджувати на законодавчому рівні такий новий статус прифронтові міста, міста, що знаходяться в безпосередній близькості до місць розмежування, до лінії розмежування, і а, продумувати і наповнення цих бюджетів, і а, таке планомірне забезпечення субвенціями інфраструктурних проєктів, і отримання статусу людина, що живе в такому місці, і більший соціальний захист, гарантований державою. І я так думаю, що впродовж реалізації нашого проєкту під час наступних зустрічей і тренінгів ми якраз таку спільну позицію сформуємо, і це буде от результатом нашої роботи, який підсилить потенціал цих міст та дасть їм такий ж поштовх до розвитку.
До речі, от про дітей, в мене таке питання, я так розумію, там і садочки не ремонти не роблять, і школи
Ні, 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 ремонт садочку або школи – це не вирішення питання. Бо а, не хочеться про це навіть думати, але коли місто знаходиться в потенційній загрозі постійно, то а, той садочок чи та школа можуть знову ж таки постраждати. Я маю на увазі саме що? Коли батьки втрачають там свою роботу, да, не працевлаштовані, це позначається на соціально-економічному статусі родини. Дитина, що постраждала внаслідок війни, на нашу думку, повинна мати постійно щомісяця якусь соціальну виплату, яку батьки можуть реалізовувати на те, щоб забезпечити дитині відпочинок, придбати необхідні якісь речі.
підтримку, да, якусь допомогу. Угу.
підготувати до школи, а, я не знаю, знайти, можливо, психолога, який буде з нею працювати. Тобто це повинен бути отой маленький, маленька парасолька, яка дитину захищає. Бо відремонтувати і показати потім гарну картинку в ефірі або там фотографії десь розмістити, це, звичайно, круто і класно, можна на цьому пропіаритися. Але потрібно думати про те, як дитина живе кожного дня.
Угу. Це я зрозуміло.
І от це питання, воно не вирішується. У нас немає програм ні медичної допомоги, там, реабілітації психологічної цих дітей, не продумані питання диспансеризації дітей. Бо а, досить часто медичні заклади не мають навіть фахівців. Вони поїхали в інші міста, а рівень зарплати там недостатній для того, щоб хтось зі сторони приїхав і почав працювати. Бо потрібно ж винаймати житло, якось там ще існувати. Тому а, недостатньо лікарів. А якщо недостатньо лікарів і немає особливо профільних дитячих лікарів, то пройти диспансеризацію, зрозуміти, чим допомогти дитині, досить складно. І от такі питання, вони повинні бути вирішені. Врешті-решт, держава повинна знайти собі оте от політичну волю, дуже не люблю цей вислів, да, і зглянутися на дітей, і зрозуміти, що вони потребують, якої допомоги кожного дня, кожного місяця їм потрібно надати. Бо сьогодні ми всі розуміємо, що військові події так швидко не закінчаться, а діти, які сьогодні пішли в школу і жили лише при війні, вони повинні щось згадувати зі свого дня, зі свого життя, зі свого дитинства, те, що їм віддала держава, їм віддало суспільство. А не лише те, що батьки зробили, незважаючи на всі ці складнощі, з якими приходиться стикатися.
Зрозуміло. Так, дай Бог, щоб все вийшло, щоб реалізувався цей проєкт ваш. Дякую вам.
Ви слухаєте програму «Відкрита студія» на Українському радіо Дніпро.
А другий день тренінгу передбачав знайомство з інструментами протидії корупції, контролю за бюджетом та впливу на владу. Тож зараз ми говоримо з головою співзахисником громадської організації «Центр громадських розслідувань» Олександром Соболем про те, які найчастіше проблеми виникають під час функцій місцевого самоврядування, як контролювати місцеві бюджети та наскільки це важливо. Будь ласка, Олександр, вітаю вас.
Доброго дня. Ну, насправді тут все дуже просто і водночас трохи складно. Чому просто? Тому що вже не перший день в, в суспільстві триває обговорення того, наскільки важливими є інструменти публічного контролю та аудиту.
У зв'язку з тим, що в нас стрімко розвивається така річ, як електронна демократія, тобто на, на, станом на сьогодні будь-якому громадянину, там, члену територіальної громади, там, чи просто, в, це, ну, це стосується будь-якого органу влади, зараз кожен громадянин має багато інструментів, завдяки яким він може відслідковувати всі процеси, що відбуваються у влади, у владі, може відслідковувати сам процес нормотворення на будь-якому рівні, може відслідковувати бюджетний процес і так далі, і так далі. Чому це важливо і чому ми це пояснювали, власне, на тренінгу учасникам громад і так само представникам і місцевих органів самоврядування, будь то ради чи то військово-цивільні адміністрації? Тому що, ну, ми всі розуміємо, що корупція надзвичайно серйозна проблема в Україні, не менша, ніж війна, тим більше, що одне одного посилює у негативному впливі. Так от, для того, щоб боротьба з корупцією в Україні була саме ефективною, недостатньо боротися з її наслідками. Всі чудово вже розуміють, що на сьогодні треба закладати якийсь фундамент для унеможливлення виникнення, в принципі, корупційних ризиків. Так от, єдиним можливим від цього, єдиною панацеєю можливою від цього є публічність, прозорість, підзвітність, і щоб всі процеси, які відбуваються, зокрема, з бюджетами і з використанням бюджетів усіх рівнів, були максимально прозорі, і, і щоб кожен громадянин, в принципі, міг розуміти, що відбувається. Це е, такий комплекс е, певних інструментів, які ми доносили учасникам тренінгу і пояснювали місцевим органам влади, чому це важливо. Зокрема, це е, ми навчали людей користуватися системою Прозоро, бо окрім того, що вона дозволяє приймати участь в державних закупівлях, це ще й великий е, майданчик, для, е, де можна отримати будь-яку інформацію щодо бюджетного процесу.
Угу.
Це ми пояснювали людям, представникам, активістам місцевим з громад, які, власне, могли б доносити решті громади, що відбувається, як використовуються їх кошти. От. І окрім цього, окрім Прозоро, там ще є кілька додаткових інструментів, які ми так само доносили, які є частиною електронної демократії, це системи петицій, це відкритість, підзвітність влади, щодо, що стосується, там, наприклад, громадських рад, на, на, на ті, на, на, про те мова йшла, наскільки вони мають бути реально ефективними, а не просто там заради, я не знаю, якоїсь там профанації. І всі ці речі ми детально проговорили, ми дали свої рекомендації, використовуючи досвід великих міст і, і якісь успішні кейси з України. От десь от приблизно в такому ключі ми другий день працювали.
А учасники щось отримали, якісь, може, сертифікати чи щось?
Звісно, ну, як і будь-який інший тренінг, який ставить собі за мету донести якісь знання, якийсь досвід, звісно, що цей досвід закріплювався сертифікатом, який засвідчував учасникам, що вони пройшли певний курс, що вони отримали якусь базову важливу інформацію.
Угу.
Звичайно, так, були сертифікати.
Угу. А взагалі, от рівень знань у цих містах порівняно з там іншими більше, та, тобто, як, яка реакція у них після того, що от ми нарешті тепер знаємо, що ж як правильніше зробити? Яка реакція?
Я зрозумів питання. Дивіться, тут насправді все дуже цікаво, тому що у великих містах, в обласних центрах, там, де давно вже діють великі громадські об'єднання, антикорупційні якісь програми, ну тобто там, де громади вже інституційно набагато сильніші, там пішов вже певний процес такого, знаєте, професійного чи емоційного вигорання. Тобто там є велика кількість знань, досвіду, інструментів, але вже бракує трошки бажання і мотивації щось змінювати. А от е, в містах, особливо якщо ми кажемо зараз про прифронтові міста, там, де люди вже втомилися від того, що вони в принципі не здатні власноруч щось вирішувати, там абсолютно кардинальна ситуація навпаки. Чому цікаво працювати з цими людьми, з представниками громад, з активістами з прифронтової зони? Тому що там є абсолютно діаметрально протилежна ситуація. Там в людей багато є мотивації, є багато бажання щось змінити, бо вони вже втомлені від такої, знаєте, постійної стагнації, від, від того, що нічого не змінюється, і, в принципі, вже, ну, людям або треба втрачати надію, або щось робити.
Угу.
Так от там є велике бажання щось змінювати і, і налагоджувати якось роботу таким чином, щоб впливати на ситуацію в, у містах, в яких вони мешкають. Але недостатньо було досвіду, те, чого є в великих містах, там, де давно вже працюють серйозні громадські об'єднання. Так от саме ми, ми намагалися їм передати якомога більше своїх знань, досвіду і, і тих речей, які нам вдалося тут реалізувати, а тим часом від них підпитували, знаєте, мотивацію і оцею, цією жагою до змін, якої нам зараз тут вже потроху починає бракувати. От десь така ситуація.
Дякую вам, Олександр, за інформацію. Нагадаю, це була програма «Відкрита студія», яку підготували редактор Ольга Шостак та режисер Олександр Сохач. На все добре.
Програма «Відкрита студія».